Останні новини з міста енергетиків за кілька хвилин. В студії з вами я, Игорь Качурка. Вітаю. Все ж таки місто Южноукраїнськ унікальне. В усіх інших населених пунктах звіт міського голови захід банальний та нудний. У місті енергетиків навпаки, на нього збирається чимало народу, як на виставу заїжджого тенора. Очікування городян почути відповіді на хвилюючі питання виявились марними, хоча мер звітував 1,5 години.
Виступ доповідача можна було порівняти з тривалою та затягнутою увертюрою до основної дії. Адже більшість городян прийшла для того, щоб почути відповіді на свої питання. Затягування часу легко пояснити обмеженим терміном оренди залу Палацу культури. Чим довший звіт, тим менше часу на спілкування з громадою. Тому міський голова у доповіді перелічив все, що можна, до останньої встановленої у місті урни. У декого увірвався терпець і викриття красномовного головуючого не забарилося.
Сегодня в отчете говорит, USAID, американская программа, мы с ними посоветуемся, они нам окажут методическую помощь. Какая вам нужна методическая помощь, чтобы понять, что сегодня деньги надо вкладывать в коллектор, а, извините, не в покупку непонятно какой недвижимости, не в покупку сегодня автобусов даже для детей, потому что детей можно перевести, используя наших частных предпринимателей, у которых есть это. И я так понял, что и другие вопросы, которые у вас вылазят как черт с табакерки каждый раз, они вылазят. Сегодня я понял, что мы еще номера будем в городе строить. Гостиницы, видите ли, нам не хватает.
Багатьом не сподобалося, що вудила правління у свої вмілі руки бувалої чиновниці взяла Валентина Бизова. Керувала як диригент та вчасно гальмувала запального мера, щоб не сказав зайвого.
Самий нестриманий чоловік громади.
Так, питання справа.
Даремно, громада потребувала поваги до себе та терпіння. Тому вже після декількох беззмістовних відповідей на запитання городяни почали дружньо залишати місце зустрічі.
А що йому задати вопрос, він же ж все одно не відповідить на нього. Він все одно не відповідить. Він від кожного вопроса ухиляється. Він говорить так, як йому удобно. Це мер. Це мер. Що можна ще сказати? Вже нічого не можна сказати. Разочарована. Я в ньому давно разочарована. За ці тарифи.
Якщо відповіді Андрія Стуліна деяким присутнім не припали до вподоби, то, власне, міському голові не дуже сподобалися деякі гострі питання, на які він традиційно відповів запитанням на запитання.
Вы, будучи внесенным в реестр коррупционеров, как можете уже регулировать коррупционные деяния среди ваших подчиненных, если вы сам коррупционер? Это раз. И второй вопрос. Как человек, моральный фактор вас не будет давить руководить городом, будучи коррупционером? Спасибо.
Зовут Я прошу прощения, как вас зовут? Юрий?
Я Евгений Анатольевич.
Евгений Анатольевич, да, спасибо, извините, я забыл, я волнуюсь. Да. Евгений Анатольевич, а по проблемам города нет у вас ко мне какой-нибудь вопрос?
За словами Віктора Параконного, колишнього мера Южноукраїнська, громадські слухання мали випереджати звіт міського голови, а тривалість доповіді не мала перевищувати 20-25 хвилин, щоб більшість часу присвятити проблемам городян.
Хотелось бы перед отчетом проводить общественное слушание, так? Сформулировать от общины города ряд конструктивных вопросов, дабы получить и столь конструктивные ответы на них. Я сегодня не услышал никакой конкретики, ни перспективы и так далее. Сумбур. Я не удовлетворен вот таким отчетом, он затянулся.
Як і передбачалося, недовго Андрій Миколайович болісно роздумував над відповідями городян. Незабаром присутніх попросили залишити приміщення, а запитання стареньких, які старанно виводили записочки, так і зависли в повітрі.
Завдати зустрічний удар у віртуальній реальності спробували в Южноукраїнській загальноосвітній школі номер 3. Так, серед учнів старших класів відбувся відкритий кіберспортивний чемпіонат. Подібні змагання, як правило, проходять у містах-мільйонниках та на столичному рівні. Однак наша шкільна молодь виявилась не менш кмітливою і вирішила організувати кіберзмагання у своєму місті. Детальніше у наступному сюжеті.
Для комп'ютерного протиборства було обрано достатньо популярну гру Counter-Strike, що з англійської «зустрічний удар». Подібна розвага була створена для командних змагань, дозволяє грати як в режимі 1 на 1, так і команда проти команди. Стосовно южноукраїнських гравців, то участь у небувалому до цих пір турнірі вирішили взяти сім команд, або ж, як в кіберспорті їх називають, клани – дві з Южноукраїнська, з Первомайська, з Вознесенська та Миколаєва. Директор Южноукраїнської школи Олена Кокол зазначає, мета такого заходу – цікаве спільне дозвілля сучасної молоді.
Для того, чтобы можно было не только дома играть в игры и общаться по компьютеру, но для этого ребята тут же должны выходить и общаться. Вот для такого общения и такой игры, командной игры уже, и мы организовали наш сегодняшний турнир.
Олександр Смоляр, організатор і одночасно учасник кіберчемпіонату, розповідає, ця гра цікава та популярна ще й тому, що націлена на боротьбу з тероризмом і тільки починає набирати обертів в Україні.
Мы захотели провести эту игру, потому что это, во-первых, эта игра идет против борьбы с терроризмом. Тут люди получают удовольствие от игры, массу эмоций. По этой игре проводятся чемпионаты в Одессе, в Николаеве, в Киеве открылся недавно киберспортивный центр, лучший в Европе.
Ну, то есть Украина сейчас идет на передовых местах в этом спорте, и мы решили провести, попробовать, как у нас это получится.
Олександр Смоляр захопився цією грою в 10-річному віці. Він впевнений, таке дозвілля відпрацьовує командний дух, чіткість та послідовність дій, та найголовніше – вміння діяти спільно, а до того ж є наддинамічною та захоплюючою.
Мне очень сильно нравится, это масса эмоций, это удовольствие, когда ты выходишь на точку и даешь минус 4, ставишь плент, это очень, и у тебя просто руки трусятся, и ты хочешь дальше и дальше, и все больше и больше. И в этой игре нет предела никогда.
Перемога дісталася южноукраїнській команді під назвою «Туфраксфо». Грошовий призовий фонд за перше місце склав 400 гривень. Друге місце посіла миколаївська команда EMD, отримавши 200 гривень. На третьому місці опинилася знову ж таки южноукраїнська команда «Діпроніка» з грошовим призом в розмірі 100 українських грошових одиниць. Інші команди, які не увійшли до трійки призерів, отримали солодощі в якості втішних призів. Подібні змагання серед шкільної молоді плануються і надалі, отож молодь міста енергетиків проводитиме час з користю та позитивом, будуючи потужний виховний потенціал.
Вірити, отже перемогти, сказав хтось з великих. Мало хто вірив у зведення церкви в місті енергетиків, та з допомогою благодійного фонду храм Христа Спасителя сьогодні радує око кожного южноукраїнця своєю красою та величчю. Будувати храм почали в 2003 році, а в 2010-му вже провели першу службу. Про розвиток святилища у сюжеті Тетяни Степанюк.
Котлован, огорожа та 500 гривень на все про все. Ось з чого починалося грандіозне будівництво храму Христа Спасителя у місті Южноукраїнськ. З'явилися добровольці-будівельники, а далі хто інструментом, хто матеріалом допоміг. Втім, це був лише початок. Скільки ще довелося ініціаторам обійти підприємств, організацій та стукати у двері чиновників, щоб останні пішли назустріч. Та у реалізацію задуманого майже ніхто не вірив, тому-то й жертвували неохоче.
Если и давали, то это были копейки, на которые, в общем, ничего не построишь. Ну, худо-бедно, за первый год мы собрали 20 тысяч гривен. Когда в 2004 году мы уже кладкой вышли за пределы забора, и уже нас стало видно, тогда и сборы увеличились.
Будували церкву усім містом вже з травня 2003 року, говорить керівник благодійного фонду Олександр Білик. Значну допомогу надав колектив атомної електростанції. На сьогодні зроблено чимало і особливо багато за рік, що минає.
В этом году было собрано, ну, уже можно сказать, что порядка 900 тысяч гривен. Основные работы проводились, конечно же, в цокольном этаже здания. И штукатурки, и укладка плитки, и там благоустройство, и двери, и замки, и отопление делали, и там канализацию сделали.
З вересня у храмі Христа Спасителя розпочали розпис стін, а саме вівтаря площею близько 300 квадратних метрів. Вже найближчим часом роботи планують завершити. Відтак, Різдво южноукраїнці матимуть змогу зустріти у новій церкві.
Спорт – розвага до сьомого поту, зазначив французький письменник Морис да Кобра. Попітніти за перемогу довелось працівникам різних структур відокремленого підрозділу атомної електростанції на 22-й спартакіаді Южноукраїнської об'єднаної організації профспілок. Протягом року спортсмени демонстрували свої здібності у 15 видах спорту, починаючи від шашок та закінчуючи армреслінгом. Всього ж у спартакіаді взяли участь 32 команди, а це приблизно 1300 осіб. Хто ж став цьогорічним переможцем спартакіади, знає Олена Мельникова.
Протягом року працівники цехів, підрозділів та дільниць Южноукраїнської атомної електростанції не тільки сумлінно виконували свою роботу, а ще й спортивні вміння показували: футзал, армреслінг, волейбол, шашки та шахмати, настільний теніс. В 15 видах спорту мали себе спробувати спортсмени. Заключним стало перетягування канату. У підсумку всіх змагань переможцем 22-ї спартакіади вже вдев'яте стала команда електроцеху. Тут гарні результати не забарились в усіх видах спорту. Перемогти їм допомогли щоденні тренування.
Молодцы, молодцы все работники, активные, дружные, целеустремленные.
Пообіцяли спортсмени здобути і 10-ту перемогу вже в наступному році. Та, як вважає Олександр Борцайло, завідуючий сектором учбово-спортивної роботи спорткомплексу «Олімп», перемога електроцеху має дві сторони медалі.
Как мы с 2003 года возобновили нашу спартакиаду, вот 9 лет подряд команда стала чемпионом. Это, так скажем, с одной стороны и радует, а с другой стороны и настораживает, потому что все-таки лидерство есть лидерство, но когда команде-лидеру другие коллективы, так скажем, не создают конкуренции, оно может превратиться, так скажем, в заведомое событие.
До речі, цьогорічну 22-гу спартакіаду було присвячено 15-річчю компанії «НАЕК «Енергоатом» та 20-й річниці незалежності України. Наступна ж спартакіада пройде під гаслом «Здоровий образ життя» та буде присвячена Євро-2012.
Це всі новини на сьогодні. В студії з вами був я, Игорь Качурка. Всього вам найкращого.